Всім привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, Діана. І така найбажаніша модель серед всіх Volvo – це Volvo XC шістдесят, а саме дизельна версія. Від самого початку Volvo Cars – це бренд для людей, яким не байдужий навколишній світ і люди довкола. Е, Volvo має мету зробити ваше життя кращим, безпечнішим та надійним. Не забудь підписатися на наш канал і став коментар. А сама фірма Volvo з'явилася ще в далекому тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, і цим ми завдячуємо таким людям, як Асар Габріельсен і Густав Ларсон, що зустрілися на, разом на обіді і вирішили заснувати автомобільну сферу. Volvo XC шістдесят – це компактний кросовер, який мав, е, найбільший попит серед, е, Volvo в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. В нас вже друге покоління, е, яке випускалося з дві тисячі сімнадцятого року, і побудований він на платформі ес пі ей, як був побудований ес дев'яносто, ві дев'яносто та XC дев'яносто. XC шістдесят вже отримала світлодіодну головну оптику в формі молоти Тора, вже таку впізнавану трапецеподібну решітку радіатора, L-подібні задні ліхтарі, е, на кормі і, е, таку витончену, е, плечову лінію, яка стрімко йде вгору, і все це додає динамічності автомобілю. Говорячи мовою цифр, автомобіль вже збільшився у розмірах, е, за попередника. Е, довжина вже в нас чотири метри шістдесят дев'ять сантиметрів, ширина один і дев'ять. Єдиний габарит, який, е, трошки зменшився, це висота. Вона вже в нас метр шістдесят шість. І чим може похизуватися позашляховик, так це своїм високим кліренсом. У нас він двадцять один сантиметр. І, до речі, зверніть увагу, які гарні вісімнадцяті колеса. А колір автомобіля дуже гарний, глибокий, е, синій металік. І останню дизельну версію XC дев'яносто, е, зробили саме цього кольору. Серцем автомобіля є дизельний двигун чотирьохциліндровий рядний, який має сто дев'яносто сім кінських сил та чотириста двадцять крутного моменту. І все це працює з, е, коробкою Aisin восьмиступеневою. І найголовніше, маса автомобіля дві тисячі сто п'ятдесят кілограм.
А багажне відділення можна відкрити аж п'ятьма способами: за допомогою ключа, за допомогою е, додатка в телефоні, з, е, з салону автомобіля, механічно, як і звичайні, і також є дистанційне відкриття за допомогою вашої ніжки. Ну і, звичайно, висоту ляди можна відрегулювати під себе і під ваш гараж, затиснувши кнопку на дві секунди. Об'єм багажного відділення в нас чотириста шістдесят вісім літрів, а якщо скласти заднє сидіння, то буде приблизно тисяча двісті літрів. Е, так, під фальшполом в нас є докатне колесо і всі принади для нього. Ну і люблю я скандинавів за те, що вони все продумали. Е, є також крючки для ваших пакетиків, е, є зарядка і дивіться, яка аптечка так. Оп, ой. І утворюється в нас рівний пол, де можна навіть переночувати, якщо ви кудись поїхали в далеку поїздку. Взагалі дуже комфортна автівка, мені вона подобається. Позаду доволі таки комфортно сидіти. Мій зріст метр сімдесят три, і між колінями та передніми сидіннями доволі таки е, просторно. Е, є підлокітник з підстаканниками, такими видвижними, і є ще ізофікси. Звичайно ж, ізофікси, тому що Volvo дбає про дітей. Дизайн інтер'єру xc шістдесят вже добре знайомий за попередніми моделями. Його відрізняють монументальна лаконічна передня панель, також велика вертикальна мультимедійна система Sensus, яка є така в формі планшету, і цифрова панель приладів. А на такому шкіряному мультикермі в нас по ліву сторону круїз-контроль та всі кнопочки, які його регулюють. І по праву сторону в нас пульт управління мультимедією і голосовий помічник. Мені холодно.
Температура установлена на двадцать целых пять десятых градуса.
Включи подогрев сидений.
Включение нагрева сиденья.
Так, в нас є підігрів е, передніх сидінь, підігрів керма, підігрів лобового скла, тому е, взимку вам буде дуже комфортно і можна сюди е, сісти навіть у сорочці, як ми ходимо літом. А за допомогою додатка Volvo Cars ви маєте змогу прогріти автомобіль дистанційно, поставити будильник, поставити таймер, аби ви сіли і вам було дуже-дуже комфортно. Також ви можете відслідкувати автомобіль на карті. У вас ще буде журнал поїздок повністю весь, куди ви поїхали та скільки кілометраж сягнув, сягнула ця поїздка. І маєте змогу ще відслідкувати технічний стан автомобіля. Це датчики шин автомобіля, це масло, це коли вам потрібно їхати взагалі на Т О, і можна дистанційно записатися. Ну, а також відслідкувати на панелі з самого автомобіля. А так як Volvo має мету зробити життя простішим для нас, то в нас ще з'явився такий онлайн-консьєрж-сторож.
Call. Звертаємо вашу увагу на те, що для поліпшення якості обслуговування, а також для з'ясування неповних або неясних подробиць, розмова може бути записана.
З метою покращення обслуговування ваш дзвінок може бути записано.
Ласкаво просимо Volvo Cars, добрий день.
Доброго дня, мене звати Діана, хочу придбати цей автомобіль. Підскажіть, які послуги ви надаєте?
Ви маєте на увазі, чим саме може допомогти Volvo?
Так, чим можете ви мені допомогти?
А взагалі, за програмою Volvo Cars Assistance передбачена організація технічної допомоги в дорозі, такі як е, заміна пошкодженого колеса на запасне колесо клієнта, а, підзарядка акумулятора, тобто запуск автомобіля від стороннього джерела живлення, організація евакуації, а, організація підмінного автомобіля, продовження подорожі, це вже як додаткові послуги після евакуації,
Угу. Угу.
та е, організація консультацій, інформаційних послуг.
А, тобто ви зможете мене записати на Т О, якщо я так подзвоню?
Так, так, звісно.
Угу. Все, дякую велике. Гарного дня.
Так, дуже вам дякую за звернення. Гарного вам дня. До побачення.
Все, да, до побачення. Отже, Volvo на крок попереду всіх.
Безпека у Volvo тече в крові, тому у кожному автомобілі Volvo є такий головний комп'ютер під назвою IntelliSafe. Там багато-багато радарів, датчиків і всіх цих допоміжних всяких штучок, які будуть полегшувати вам життя, плекатися про неї, і ви будете немов під маминим крилом. І давайте більш детально про них поговоримо. Перший з них – це City Safety. Що це таке? Це датчики, які реагують на пішоходів, велосипедистів, тварин, на все, що може перешкоджати рух попереду. І якщо ви не зреагуєте на них, то автомобіль втрутиться і зробить це за вас, тобто зупиниться. Авто втрутилось. Також є Cross Traffic Alert. Це приблизно такий самий датчик, але він реагує на поперечний рух позаду. Буде дуже зручно вам виїжджати з паркомісця або з якихось тісних вулиць, вулиць задом, і не буде ніякої аварії. Також датчики сліпих зон, це система Bliss називається. Вона реагує на автомобіль у е, сліпій зоні і також автомобілі, які знаходяться на сміжній полосі, е, але дуже швидко пришвидшуються. І якщо ви захочете перестроїтися на іншу полосу, і автомобіль побачить, що є перешкода, він вам цього не дасть зробити. Тобто руль буде виворачувати. А також автомобіль завжди аналізує, як ви їздите. Тому якщо ви виїхали там кудись у далеку поїздку і автомобіль зрозумів, що ви якось не дуже активно слідкуєте за дорожньою обставиною, то запропонує вам чашечку кави. Отже, треба буде зупинитися і трохи відпочити. Функція допомоги утримання смуги руху. Якщо ви ненавмисно виїхали на полосу, то вас, вам руль трошки повібрує і поверне на вашу полосу. Ну і на лівій спиці мультикерма можна легко керувати круїз-контролем, що дуже спрощує життя. А витрата палива в нас у середньому вісім літрів. Це доволі таки гарний показник. І ще в нас є така е, приємність для вас, адже у нас автомобіль не просто дизельний, а з прошивкою Polestar.
А про це детальніше через декілька секунд. Компанія Polestar співпрацює з Volvo ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Е, Вона оптим-, оптимізувала, е, роботу автомобілів для, м, кільцевих гонок. Але тепер ця функція доступна для шанувальників Volvo. Polestar, він оптимізує роботу двигуна та крутний момент так, що, е, витрата залишається такою ж самою, і вам не потрібно частіше якось їхати на Т О або щось перевіряти. Ні. Вам їздити чітко за регламентом, але просто буде двигун більш, е, мощнішим. Ну і давайте перейдемо у, е, режим Polestar. Оп. І перевіримо, який же ж буде розгін до сотні. По паспорту розгін у нас вісім секунд, але я думаю, що наша автівка зробила, можливо, такий показник, а можливо, трішки кращий, тому що, чесно, мені лячно розгонятися до сотні. Ну і, звісно, в нас є режими, е, вождіння не тільки Polestar, а також є і еко, і комфорт, і індивідуальний. В індивідуальному ви, ви можете під себе настроїти важкість керма, важкість педалі, е, те, як ви любите. Ну і також в нас є, е, режим оффроуд, де двигун працює на підвищених оборотах і допомагає вам спуститися з горки, наприклад, як оця. Оп. І все. Дивіться, я зараз, е, взагалі не нажимаю на педалі тормозу. Автомобіль, е, сам починав тормозити, аби вам було легше спуститися. Ця функція дуже-дуже корисна, особливо в зимовий період, коли ще плюс горка, льод і взагалі, е, починається стрес, е, від, е, ті-, тільки побачивши це все. Е, ось, і, м, також у нас є, звичайно, задня камера і, е, парктроніки передні та задні, які дуже чутливі, тому що в нас є IntelliSafe. А коли ви починаєте підніматися, просто, ну це ж просто жах якийсь, а не горка. І вам, не дай Бог, звичайно, треба десь встати на такий, то вам ду-, по-, допомагає функція Auto Hold. Ви вмикаєте і можете стояти та хоч вічність. А якщо ви його вимикаєте, то автомобіль дає вам буквально там декілька секунд, Щоб ви змогли нажати педаль газу і не скотилися назад. Що хотілося б ще сказати, так це про музику. Е, Тут у нас е, High Performance Audio з дев'ятьма динаміками, що е, робить таку доволі гарну музичну сцену в автомобілі. І ця м, акустика може поконкурувати з іншими преміальними акустичними е, фірмами. Автомобіль же ж у нас офіційний, в повністю в рідній красі. І перевіримо давайте. І що ж ми маємо е, у підсумку? Це дефіцитна дизельна версія з офіційним обслуговуванням, так ще й повністю у заводській фарбі. І все це ви можете знайти тільки у нас, бо тільки ми підбираємо найкращі автівки для тебе. Тож обов'язково приїжджайте до нас, е, до е, території автоцентру Вольво, що знаходиться на е, вулиці княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, це напроти річкового порта. А також не забудь підписатися на наш канал, став вподобайку, адже ми тебе любимо.
Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.